Отже, закликаю всіх, хто ходить до лісу, будь ласка, не смітіть, адже це легені нашої планети. Ліс живий, він все відчуває, все бачить і може вам помститись у відповідь за такі, за такі дії небезпечні, які ви для нього коїте. Надаремно наші предки вірили в лісових духів, мавок, русалок, польовиків, лісовиків, чугайстрів та багатьох інших, адже ці духи охороняли ліси, поля, водні ресурси. І таким чином люди в давнину більше дбали про природу, цінували її, жили в гармонії з нею. А зараз, на жаль, світ перевернувся, і це все дуже сумно. Тому закликаю вас, якщо йдете до лісу, будь ласка, не смітіть, а якщо бачите сміття, то заберіть його з собою і викиньте в призначеному для цього місці. І таким чином, маленькими кроками будемо рятувати нашу планету. А з вами була Антоніна. Підписуйтесь на канал, мені це дуже важливо. Ставте вподобайки, коментуйте, що ви думаєте на цей рахунок. І до нових зустрічей!